Ну що, дітки, трішечки відпочили, я надіюсь, так? Я дуже хочу з вами пограти в гру, яка називається «Встав пропущену букву». А потім до всіх цих слів ми з вами зробимо звуковий аналіз. Але перш ніж ми почнемо з вами грати, я пропоную послухати пісеньку про голосні звуки. Ну що ж, приготувалися? Починаємо. Приємного вам перегляду!
О, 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 яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, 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 яєчко одно. А, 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 а яблучка два. Два яблучка червоненьких несе донечка для неньки. А, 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 а яблучка два. І, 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 а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали. І, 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 плакали всі три. І, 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 лошечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки. І, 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 лошечки малі. У-у-у, песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У-у-у, песик на шнурку. Е-е-е, де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е-е-е, он де мама йде.
Тож давайте з вами повторимо, а про які ж голосні звуки співалися в цій пісеньці зі мною. А, О, У, І, Е, І. Молодці. Ну ось перед вами з'являється картиночка. Хто на ній намальований? Так, це сом. Скажіть, будь ласка, в слові сом, який ви чуєте перший звук? Так, звук С. Який ви чуєте останній звук? Так, звук М. Який ви чуєте звук посередині? Сом. Так, молодці, це звук О. Тож давайте виберемо внизу серед букв О, А, І ту букву, якої в цьому слові не вистачає. Якої букви не вистачає? Так, молодці, це буква О. І зробимо звуковий аналіз слова сом. Давайте ще раз промовимо його. Сом. Скільки голосних звуків ви чуєте в цьому слові? Так, молодці. Один. Назвіть мені його. Правильно, О. А як позначається у нас голосний звук? Так, крапочкою. Тож ставимо крапочку посередині, так? Далі перший звук, який ви чуєте. С, С, умнічки. Ми з вами знаємо, так, що є шість голосних звуків, всі інші звуки приголосні. Тому С у нас буде який? Так, буде приголосний, він буде твердий приголосний. Ми з вами вивчили, що є тверді приголосні. І вони позначаються, молодці, рисочкою. Ставимо перед е, голосним звуком О рисочку С. І останній звук, який ви чуєте? Так, М. Який в нас буде М? Умнічки, він теж буде твердий, приголосний. Ось ми з вами зробили звукову схему слова сом. І ще одна картиночка, подивіться уважно. <clears throat> Хто це в нас такий? Так, це бик. Бик. Скажіть, будь ласка, який перший звук ви чуєте в слові бик? Так, Б. А який останній ви чуєте? Бик. Так, умнічки, звук К. А який ви чуєте звук посередині? Бик. Так, молодці. Звук И. Тож знаходимо внизу серед букв А, О, И. Якої букви не вистачає в слові бик посередині? Так, букви И, умнічки. І робимо звуковий аналіз слова бик. Скажіть мені, будь ласка, скільки голосних звуків ви чуєте в цьому слові? Так, один. Назвіть мені його. Бик. Який? І. Молодці. Ставимо позначку голосного звука. Це в нас що? Крапочка, молодці. Далі. Перший звук, який ми чуємо, бик. Так, це звук Б. Б у нас який? Голосний чи приголосний? Так, це приголосний, це твердий приголосний. Ставимо позначку, так. Далі останній звук у нас який? Бик. Так, звук К. І у нас він теж який? Твердий приголосний. І ми ставимо знову яку позначку? Так, ми ставимо рисочку. І ось ми виконали звуковий аналіз двох слів. Так, це сом і це бик. Ну що ж, дітки, ви, як завжди, молодці. Я бажаю вам хорошого настрою, хорошої прогулянки, адже сонечко таке осіннє, тепленьке на вулиці, так? До наступної зустрічі, до побачення!